Я вдячна за все, що є в моєму житті. Я вдячна за всі уроки життя і пишаюся тим, наскільки я виросла. Це початок мого найкращого року. Я готова до прекрасного року, сповненого достатку, радості та любові. Я готова творити своє успішне та забезпечене життя. Я здатна мати все, що хочу. Я гідна успіху та достатку у всіх сферах життя. Я притягую можливості, які ідеально підходять для мене. Я легко виходжу із зони комфорту і з радістю створюю життя моєї мрії. Я впевнена у своїх здібностях і безмежному потенціалі. Я сповнена радості та позитиву. Я люблю і приймаю себе такою, якою я є. Я дбаю про своє тіло та душу. Я стаю найкращою версією себе. Я живу в повній гармонії і чудово почуваюся. Мене оточують люди, які підтримують і люблять мене. У мене є все, що потрібно для щастя. Я вдячна за новий початок і нову себе. Я вдячна за все, що є в моєму житті. Я вдячна за всі уроки життя і пишаюся тим, наскільки я виросла.
Це початок мого найкращого року. Я готова до прекрасного року, сповненого достатку, радості та любові. Я готова творити своє успішне та забезпечене життя. Я здатна мати все, що хочу. Я гідна успіху та достатку у всіх сферах життя. Я притягую можливості, які ідеально підходять для мене. Я легко виходжу із зони комфорту і з радістю створюю життя моєї мрії. Я впевнена у своїх здібностях і безмежному потенціалі. Я сповнена радості та позитиву. Я люблю і приймаю себе такою, якою я є. Я дбаю про своє тіло та душу. Я стаю найкращою версією себе. Я живу в повній гармонії і чудово почуваюся. Мене оточують люди, які підтримують і люблять мене. У мене є все, що потрібно для щастя. Я вдячна за новий початок і нову себе. Я вдячна за все, що є в моєму житті. Я вдячна за всі уроки життя і пишаюся тим, наскільки я виросла. Це початок мого найкращого року. Я готова до прекрасного року, сповненого достатку, радості та любові.
Я готова творити своє успішне та забезпечене життя. Я здатна мати все, що хочу. Я гідна успіху та достатку у всіх сферах життя. Я притягую можливості, які ідеально підходять для мене. Я легко виходжу із зони комфорту і з радістю створюю життя моєї мрії. Я впевнена у своїх здібностях і безмежному потенціалі. Я сповнена радості та позитиву. Я люблю і приймаю себе такою, якою я є. Я дбаю про своє тіло та душу. Я стаю найкращою версією себе. Я живу в повній гармонії і чудово почуваюся. Мене оточують люди, які підтримують і люблять мене. У мене є все, що потрібно для щастя. Я вдячна за новий початок і нову себе. Я вдячна за все, що є в моєму житті. Я вдячна за всі уроки життя і пишаюся тим, наскільки я виросла. Це початок мого найкращого року. Я готова до прекрасного року, сповненого достатку, радості та любові. Я готова творити своє успішне та забезпечене життя. Я здатна мати все, що хочу. Я гідна успіху та достатку у всіх сферах життя.
Я притягую можливості, які ідеально підходять для мене. Я легко виходжу із зони комфорту і з радістю створюю життя моєї мрії. Я впевнена у своїх здібностях і безмежному потенціалі. Я сповнена радості та позитиву. Я люблю і приймаю себе такою, якою я є. Я дбаю про своє тіло та душу. Я стаю найкращою версією себе. Я живу в повній гармонії і чудово почуваюся. Мене оточують люди, які підтримують і люблять мене. У мене є все, що потрібно для щастя. Я вдячна за новий початок і нову себе. Я вдячна за все, що є в моєму житті. Я вдячна за всі уроки життя і пишаюся тим, наскільки я виросла. Це початок мого найкращого року. Я готова до прекрасного року, сповненого достатку, радості та любові. Я готова творити своє успішне та забезпечене життя. Я здатна мати все, що хочу. Я гідна успіху та достатку у всіх сферах життя. Я притягую можливості, які ідеально підходять для мене. Я легко виходжу із зони комфорту і з радістю створюю життя моєї мрії.
Я впевнена у своїх здібностях і безмежному потенціалі. Я сповнена радості та позитиву. Я люблю і приймаю себе такою, якою я є. Я дбаю про своє тіло та душу. Я стаю найкращою версією себе. Я живу в повній гармонії і чудово почуваюся. Мене оточують люди, які підтримують і люблять мене. У мене є все, що потрібно для щастя. Я вдячна за новий початок і нову себе.